Привіт усім, друзі! Вітання вам з незламної України, що боронить свою незалежність, захищаючись від лютого ворога, брата так званого, що приніс горе на нашу землю. Але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо жити, продовжуємо займатися улюбленими справами та боронити свою рідну землю. Ну що, друзі, я не можу без експериментів. Як тільки в мене знаходяться вільні квітконоси, як ви вже бачите, ось вони, я включаюсь в черговий експеримент, бо отримати з ось такого ось отаке, то надзвичайно цікаво. Для тих, хто вперше зайшов на мій канал і не бачив мої попередні відео про вирощування діток на зрізаних квітконосах, я відразу хочу сказати, що від ось такого до ось такого дуже довгий шлях. Для цього потрібно дуже багато часу і дуже багато терпіння. Ось оця дітка, це найперша дітка, яку я виростила на зрізаному квітконосі. Його шматок ще й досі зберігається живим та хорошим. Вона росла в мене 3 роки. Ось оцій діточці 3 роки. Отже, з'явились в мене два нові квітконоси, на яких можна поекспериментувати. І на даний момент я розпочинаю черговий експеримент. Це в нас буде номер 3. Два попередні мої експерименти ви можете переглянути, перейшовши за посиланням, яке я залишу внизу в описі. Там цілі плейлисти, в яких зібрано дуже багато інформації. До речі, ось оця діточка, ось оця, яку я вам показала, це результат мого першого експерименту. Відразу скажу, що не буває 100% результатів. Може вирости як дітка, так і відгалуження квіткове на зрізаному квітконосі, а може взагалі квітконос загинути. Таких в мене теж чимало буває випадків. Тому це просто такий експеримент для того, щоб себе зайняти чимось, за чимось поспостерігати. І, звісно, якщо ви маєте терпіння і полюбляєте таку справу. Отже, найперше, що я зроблю, це на одному з оцих квітконосів оброблю бруньку цитокініновою пастою. Тобто цей експеримент у нас буде два в одному. Один квітконос буде оброблений, другий не оброблений.
Цитокінінова паста – це ось отакий пробуджувач сплячих бруньок. Продається в будь-яких квіткових відділах, коштує недорого. Для роботи з пастою вдягаю рукавички, дістаю ось оцю капсулку, ось так вона виглядає, як мед, який вже застигнув. Далі дістаю один із квітконосів, вибачаюсь за звуки. І ось оцю бруньку я зараз оброблю. Попередньо зніму з неї лусочку. Знімати лусочку можна вручну, можна за допомогою якогось предмету гострого, голки чи зубочистки, наприклад. Я спробую зубочисткою зняти. Не бачу, чи вам видно. Знімаємо акуратно, щоб не пошкодити саму бруньку. Ось вона, бачите, жива брунька. Це те, що нам потрібно. На неї ми і нанесемо пасту. Набираю трішечки пасти на зубочистку. До речі, там брунька, вона така малюсінька, що я не знаю, чи з неї щось буде. Ну, спробуємо це таке. Не вийде, то не вийде. Ось так, трішечки змастюю. І так вона в мене буде стояти в стаканчику. Але це ще не все. До речі, зубочистку відразу викидайте, щоб та паста нікуди не потрапила, куди не потрібно. Нагадаю, то гормональний препарат, і з ним потрібно дуже акуратно. Капсулу знов ховаю до пакетика і зберігається вона в мене в холодильнику. Отже, раніше в мене такі от квітконоси експериментальні стояли в пляшках і внизу була водичка. Так вони й стояли. Цього разу я хочу трішечки змінити дім умови і загорнути низ квітконосів в живий мох сфагнум. Ось в мене є мох, який я постійно зберігаю в холодильнику. Це живий мох. Ось отут в правому верхньому куточку я дам посилання на те, які способи зберігання моху я використовую, в тому числі і ось такий в холодильнику. Він прекрасно зберігається. Тут все дуже просто. Беремо шмат моху і обгортаємо нижню частину квітконосів. Там, до речі, теж є бруньки внизу. Наматуємо таке гніздо і опускаємо в стакан.
Ось так вони будуть стояти. Я ще на дно додам капельку-капельку води фільтрованої. Отака от конструкція. Це коктейльний стаканчик. В кришечці є дірочка для вентиляції. Закриваю. І от в такому вигляді у нас розпочинається експеримент з квітконосами номер 3. Будемо чекати якихось змін. На стаканчик я наліплю наліпочку з сьогоднішньою датою, щоб знати, коли маніпуляції проводилися з цими квітконосами. Якщо щось буде, прекрасно. Якщо нічого не вийде, ну теж не біда. Я ніколи не сумую від того, що щось там десь там в мене не вийшло. Тим більше, коли квітконоси зрізані, їх взагалі багато хто просто викидає. Ну, а в мене інколи виходить щось з них та корисне виростити. Бажаю вам успіхів у ваших експериментах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, обов'язково коментуйте мої відео, а також тицяйте в дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео на каналі. Всім бажаю гарного дня та всіляких гараздів! Ми здолаємо лютого ворога та обов'язково переможемо!